Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про затишок, гармонію, порядок та організацію. Сьогодні ми з вами йдемо за покупками після того, як склали тижневе меню. Якщо ви не дивилися це відео, обов'язково переходьте за посиланням і ви дізнаєтеся, як просто почати планувати меню на тиждень. Отже, меню сплановано і список покупок теж готовий. Я перевіряю, що в мене з наявного є в холодильнику. Також передивляюся терміни придатності, щось викидаю, тобто аналізую, що в мене реально є. Далі коригую свій список покупок. Відмічаю те, що в мене є, додаю, чого немає. І обов'язково ще дивлюся такі позиції, які мають бути завжди вдома. Олія, наприклад, там, сіль, якісь соуси. Далі я заходжу в додаток Go to Shop. Якщо ви його не встановили, то можна просто в браузері відкрити сторінку Go to Shop і подивитися акції, які є в магазинах в вашому місті. Я, наприклад, знаю, що у мене поблизу є два магазини, в які я зазвичай ходжу, це Сільпо і АТБ. Отже, я передивляюся, що там є. Якщо я бачу щось по акції, то я зразу собі вписую в свій списочок, що така-то позиція в такому-то магазині стільки-то коштує. І, ну, в принципі, то я розумію, що я буду купляти там. Отже, коли все передивилася, то я чітко знаю, куди і за чим я йду. Ну і вперед у сам магазин. Коли у вас на руках є список покупок, і коли ви знаєте, в якому магазині на певну позицію є акція, то ви витрачаєте набагато менше часу на пошук потрібного товару за приємною ціною, і цим економите свій час. Дівчатка, знімала в магазині перший раз. Для мене це диковинку в новинку. Я живу в невеличкому місті, в Чернігові, і в нас, ну, мабуть, немає блогерів, які ходять і вільно там знімають по магазинам, тому, ну, трошки для мене це було так незвично і, ну, наче соромно, не знаю. Я з цим борюся, намагалася зняти для вас те, що бачила в магазині, те, що брала. Єдине, трошки було мені незручно, тому що в одній руці у мене візочок з дитиною, в іншій руці Корзина, ну, телефон тримала в зубах вже, мабуть. Тому вибачайте, якщо якась там погана якість зйомки, бо трошки сумбурно вийшло. От. В принципі, нічого такого незвичайного не брала. Все, що мені потрібно було по списку, чаї ці спеціально зазняла, вам показала, дуже вони мені подобаються, це в АТБ я їх беру, подобається нам з бергамотом. І ще був саусепт, але цього разу, на жаль, не було його, тому не взяла. Ну і вирішила побалувати себе таким з фруктами <laughs> ароматизованим. Хотіла ще з вами поділитися, де купляю м'ясо. Магазин М'ясіто. Мені подобається, що він у мене вперше близько біля дому. Таких магазинів у нас по місту багато. Тут завжди все свіженьке. І тут курочка є, ну, звичайна, як у всіх магазинах, є домашня. Дуже смачні, ароматні, жирненькі, ну, просто супер. Тому у кого поруч є, заходьте, купляйте. Ну і після того, як я приношу покупки додому, приводжу холодильник в порядок, розбираю його, промиваю. Цього разу у мене там щось порозливалося, тому прийшлося трохи повідтирати, але зазвичай, якщо ви робите це кожного тижня, коли купляєте продукти і загружаєте свій холодильник, от, то в принципі вам просто вологою ганчірочкою протерти полички і на цьому все. Ну і в принципі все готово для того, щоб насолоджуватися наступним тижнем.
I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it.
Я дуже сподіваюся, що це відео було вам хоч чимось корисним. Розумію, що ніяку Америку не відкрила, але просто поділилася тим, як ходжу за покупками я. Можливо, якісь лайфхаки для того, щоб знайти продукти дешевше. Ну і обов'язково підтримуйте мене лайками. Пишіть у коментарях, як ходите за продуктами ви, чи плануєте ви своє меню, чи плануєте ви список покупок, або йдете просто так.
купити, що прийдеться, так, як то кажуть, що в око впаде. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, лайки, підписки. Підтримуйте мене і нехай на ваших кухнях буде все впорядковано.